Назвіть страву на букву С.
Супер! І за нашими правилами, той, хто не назве, той готує останню страву. Починаю. Солянка.
Сібас з томатами.
Смажена картопелька.
Стейк з яловичини.
Суші.
Самса.
Сирна запіканка.
Сочевичний суп.
Селянська ковбаса.
Що? Селянська ковбаса?
На грилі. Селянська ковбаса на грилі. Взагалі, якщо додавати до чогось словосполучення на грилі, то виходить якась страва. Сулгуні на грилі, <laughs> ковбаски на грилі, овочі гриль. Тут навіть на не треба вставляти.
Ну ти хитрий.
<coughs>
Сирники.
Що є?
5, 4, 3, 2, 1.
Блін, тут навіть лайфхак на грилі не працює.
Все, час вийшов, з тебе сирники.
На грилі?
Смачні домашні сирники.
Тоді з вас рецепт.
Домовились. Для тіста замішуємо кисломолочний сир, яйце, цукор та дрібку солі. Ретельно перемішуємо до однорідної маси та додаємо 3 ложки борошна. Трішки борошна на дощечку та формуємо на ній сирники. Щоб тісто не прилипало до рук, можна змастити їх соняшниковою олією. Розігріваємо сковорідку та смажимо сирники на середньому вогні по парі хвилин з кожної сторони. Щоб сирники не пригорали, треба додавати до тіста менше цукру. Ну і, звичайно, смажити їх на сковорідках BRIZOLL.
Вводь на сайті BRIZOLL промокод TikTok і отримай знижку 15% на всі сковорідки, казани та інші товари.
Прикрашаємо сирники та подаємо до столу.
Ну що, коштуємо?
Просто і смачно.